Майже 30 порушень за 2 дні. Стільки фактів незаконного продажу ялинок зафіксували в Ужгороді правоохоронці та муніципали. Тепер, кажуть, гаряча пора. І хоч рейди по точках продажу хвойних проводять чи не щодня, порушників не меншає. Протоколи за незаконний продаж складають одразу на місці.
За порушення правил благоустрою міста Ужгород. Пункт 5.9.1. Торгівля в невстановленому місці без дозвільних документів органу місцевого самоврядування. То, що є вказано в протоколі.
Торгувати ялинками в Ужгороді офіційно можна в 10 місцях. Аби продавати новорічні деревцята, необхідні дозвільні документи. Чи є вони в ужгородських продавців, стежать міліціонери та муніципали.
Дуже багато незаконної торгівлі. Люди іногородні приїжджають, продаються Львівщина, там, ну, більше Львівщина, ну і наші теж приїжджають. Йдемо, провіряємо, якщо є незаконність, складаємо протокол, залучаємо міліцію, ну і, звісно, потім вилучаємо ялинки, якщо це є незаконно.
За незаконну торгівлю ялинками штраф до 1300 гривень. Аби його уникнути, потрібно мати не тільки всі дозвільні документи, а й спеціальні позначки на хвойних.
Чіпи такого формату видають у лісових господарствах при купівлі дерев. А отак виглядає уже прочіпована ялинка.
До того ж продавці укладають спеціальні договори із приватними фірмами, які опісля приберуть місця продажу. Михайло Рошинко показує дозволи та каже, аби виходити документи, витратив аж 6 днів, а прибуток невеликий. Якщо минулого року за день без проблем продавав 20 дерев, зараз ледве вдається збути 8. Кусаються і ціни у лісгоспах.
Удивила нас цьогорічна ціна. 60 гривень за виписку йде в нас. Чіпи помінялися, подорожало все. Ну, торгівлею незадоволений, звісно, бо йолки подорогли у ціні у цьому держлісгоспі, а ціни лишилися прошлорічні, розходи більші, звісно. Ну, що зробиш?
Покупці ж більше дивляться на пухнастість та ціну дерев. Найчастіше купують ялинки за 100-120 гривень. Про дозвільні документи у продавців не питають, а от чи є чіпи – дивляться.
Ну, дивимося так. От зараз вибрали одну ялинку, яка нам подобається. Трошки дороговато, але на ній якраз є чіп.
Вот как раз сейчас не дивимося. Там смотрели, был чип у продавца, а тут нету.
Та дивимося якраз, що чіпи є, ну не на всіх ялинках.
Перевірки муніципалів та правоохоронців триватимуть аж до новорічних свят. Спеціалісти радять не купувати дерева без чіпів навіть за привабливу ціну. Якщо з нелегальними деревами ваше авто, до прикладу, зупинять даївці, заробите штраф від 50 до 250 гривень.